Шевченкознавці дослідили, що прототипом вільшанського титаря у поемі Тараса Шевченка «Гайдамаки», жорстоко замученого конфедератами, був Данило Мліївський. Він зарахований православною церквою до ліку святих.
Данило Мліївський – це теж особлива людина, особлива людина, на яку положили і на яку можна було положитись, тому що не було на кого положитись. Тоді панувала унія. І у Черкасах, в Черкасах, не вірніше, на нинішній Черкащині, це була Київщина. Але будемо говорити, розмову вести про Черкащину. На нинішній Черкащині, на терені нинішньої Черкащині, це був один єдинственний у Млієві, де зберігся храм православний.
Ім'я Даніла Кушніра є легендарним для Черкаського краю. В вісімнадцятому столітті на правобережній Україні володарювала Реч Посполита. І поляки не тільки хотіли політично керувати на цій землі, але також хотіли і віру нашу заборонити православну. І от в тисяча сімсот шістдесят шостому році для того, щоб знищити православ'я на Черкащині, у Вільшані був з'їзд уніатських священників і єпіскопів. В той час в селі Мліїв біля Вільшани було дві церкви – Успенська і Троїцька. Там священниками були Василь і Федір Гдишівські, сини протопопа Афанасія, який придав православ'я, перейшов в унію. Сини також за ним пішли. І от люди мліївські, щоб зберегти церкву, в першу чергу винесли з храмів, після того, як священники перейшли в унію, які там служили, облачення, ікони, утвар церковну. Але залишилась на престолі дарохранительниця, так як не було православного священника рядом, люди умовили одного із самих поважних людей в Млієві, ктитора Даніїла Кушніра, винести дарохранительницю. Даніїл послухав громаду, так і зробив, сховав її від рук уніатів. Священник Василь Гдишевський уніатський уже на той час, як узнав про це, він написав донос у Смілу губернатору на той час, який там знаходився поляку, про те, що Даніїл украв цю дарохранительницю.
Даніїла у березні місяці тисяча сімсот шістдесят шостого року ув'язнили в місті Сміла. Люди мліївські хотіли його освободити, навіть взятку предлагали тому ж Василію Хтшевському, але він сказав, або Даніл приймає унію, або він буде страчений.
Звинуватили його і осудили його до страшної смерті. Його прив'язали, обмотали руки до, до, до шиї, обидві руки облили смолою і запалили. Це в відзнаку того, що він заробив тому, що він зробив святотатство проти святині, брав те, що не положено мирській людині. Но в уставі є ще особливі вказівки, і він спасав цю святиню через, через то, і він, він постарався. Це перший, можна сказати, такий е, відкритий, явний мученик за православ'я на цьому ж, знову ж таки, правому березі.
Навіть ті мучителі, які бачили на страждання цього святого, сказали, досить з нього мук. Уніатські священники сказали, нехай буде страчений, і відтяли йому голову. Згодом люди після повстання Оліївщини, яке відбулося в тисяча сімсот шістдесят восьмому році, люди із Вільшани перенесли тіло, останки тіла Даніла Кушніра в село Мліїв, де й поховали напроти Успенського храму і поставили великий кам'яний хрест, який був розрушений разом з церквою в тридцяті роки двадцятого століття.
Сьогодні віруючі звідусіль приходять до святого Данила Мліївського і моляться за його світлу волелюбну душу. А в поемі «Гайдамаки» його жертва назавжди увінчена великим кобзарем.